Вітаю! Позаду дві серйозні теми з морфології – іменник, прикметник. На черзі наступна частина мови – числівник. На сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомимося із тим, що означає числівник, на які розряди поділяються числівники, як вони змінюються і якими членами речення виступають. Дещо нам відомо ще з початкової школи. Отже, числівник, як і іменник, і прикметник, є самостійною частиною мови. Це означає, що числівник має значення, відповідає на питання і є членом речення. Числівники означають число, кількість або порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «скільки», «котрий», «котра», «котре», «котрі». Залежно від того, що означає числівник і на яке питання він відповідає, числівники поділяються на кількісні, ті, які означають число і кількість предметів і відповідають на питання «скільки». Приклад ви бачите на дошці «скільки» п'ять, дванадцять, тридцять два, сто тринадцять, тисяча. Або ті, які означають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «котрий», «котра», «котре», «котрі». Називаються ці числівники порядковими, і ви бачите на екрані приклади таких числівників. Котрий сьомий, котрий двадцять четвертий, котрий сто сорок шостий. Залежно від того, до якого розряду належить числівник, він і змінюється по-різному. Кількісні числівники змінюються усі за відмінками, крім декількох, які є незмінними. Деякі із них за родами і числами. Наприклад, один чоловічий рід – однина, одна жіночий рід – однина, одне середній рід – однина і одні множина. Два – дві, обидва – обидві, тисяча – жіночий рід однина, мільйон – мільярд, нуль – чоловічий рід однина. От ці, які тільки що були названі, зміняться ще за родами і числами. А так усі, крім декількох, там одиничних, зміняться за відмінками. Якщо числівник є порядковим, то він, як і прикметник, дуже схоже, зміниться за родами, числами і відмінками. Ми можемо перевірити це з вами, взявши будь-який з порядкових числівників, які ви бачите на дошці. Ну, наприклад, двадцять четвертий. Котрий двадцять четвертий чоловічий рід однина називний відмінок. Котра двадцять четверта жіночий рід однина. Котрі двадцять четверті множина. Синтаксична роль числівника різноманітна, тобто числівники можуть виступати будь-яким членом речення. І приклади, які ви бачите на дошці, якраз нам і доводять це. Перше речення. Двоє третього не чекають. Двоє – це підмет, не чекають кого третього – це додаток. Два числівники в цьому реченні виконують різну функцію. Світ широкий, а мати одна. Числівник одна в цьому реченні виконує роль присудка. Лише у двох вікнах світилося. Світилося де? У двох вікнах. Найчастіше числівники виступають разом із іменником, ну, самі по собі вони рідко можуть бути якимось членом речення. Найчастіше вони виступають словосполученням з іменником. Ось у нас якраз такий варіант на дошці у двох вікнах, де у двох вікнах це обставина. Ми з вами здобули перші необхідні нам знання про числівник, і ці знання допоможуть нам виконати деякі практичні завдання. Перше практичне завдання на розрізнення частини мови, яку ми з вами розпочали вивчати. Перед нами текст, нам треба прочитати його, визначити в цьому тексті числівники і поставити до них запитання. Перше речення. Військо Запорізької Січі складалося з тридцяти восьми куренів. Зі скількох? тридцяти восьми. Перший числівник ми з вами визначили. На початку визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького військо нараховувало вісім тисяч козаків. Скільки? вісім тисяч. Ще один числівник віднайшли. Січове військо часто сплутують з реєстровим козацьким військом, яке польський король створив із найманців. В цьому реченні числівників немає. Ця армія мала шість полків по одній тисячі козаків у кожному. Скільки? Шість. По скільки? По одній тисячі. Ще визначили два числівники. Визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького розпочалася тисяча шістсот сорок восьмого року. Котрого року? тисяча шістсот сорок восьмого. І ще один числівник ми з вами віднайшли. Крім останнього речення, в усіх реченнях тексту вжито кількісні числівники, тому що вони означають число або кількість предметів, відповідають на питання «скільки». В останньому реченні у нас порядковий числівник відповідає на питання «котрого», котрий, котрого, тисяча шістсот сорок восьмого. І ви вже бачите з цього тексту, що у нас числівники можуть виражатися одним словом, можуть виражатися кількома словами. Наприклад, тридцяти восьми складається із двох слів, забудовою це складений числівник. вісім тисяч складається з двох слів, забудовою це складений числівник. шість складається з одного слова, забудовою з одного слова, з одного кореня. Забудовою це простий числівник. Одна тисяча і одна тисяча шістсот сорок восьмого – це теж складені числівники. Про те, на які розряди поділяються числівники забудовою, ми з вами будемо говорити окремо наступного уроку.
Ну, у нас тут друге завдання. Сьогодні ми вже говорили про кількісні і порядкові числівники, і ось друге завдання допоможе нам краще опанувати цю тему. Утворіть від кількісних числівників порядкові, запишіть їх, складіть словосполучення із числівниками. Можна із кількісними, можна із порядковими, можна із тими, із тими. Зупиняємо відео, виконуємо завдання і перевіряємо правильність його виконання. Ми перевіряємо, скільки два – це кількісний числівник. Від цього числівника нам треба утворити порядковий числівник. Котрий? Другий. І можемо одразу записати словосполучення. Наприклад, два яблука, другий поверх. Переходимо до числівника вісім. Якщо у вас у числівнику є в корені буковка І, то ви обов'язково повинні звертати увагу на такі числівники, тому що при словоутворенні або зміні форми може відкриватися склад, і цей звук буде змінюватися, тобто чергуватися з іншим звуком. Точно так же, як зараз у нас відбудеться в слові. вісім восьмий. Порядковий числівник відповідає на питання котрий восьмий. Точно так же ви можете скласти якесь словосполучення. Наприклад, вісім зошитів. Восьма вправа. Скільки тринадцять, котрий тринадцятий. Тут справа трошки легша. Якщо тут у нас з вами змінювався трошки корінь, тут у нас з вами відбулося чергування, то тут, в принципі, легше було. Точно так же своє словосполучення ви можете записати або з кількісним, або з порядковим числівником, або з обома, як у нас було в перших двох числівниках. Скільки сорок дев'ять? Котрий? сорок дев'ятий. І останній числівник двісті шістдесят чотири. Скільки? двісті шістдесят четвертий. Теж зверніть увагу, чотири четвертий. Чергування, яке нам вже відоме з п'ятого класу, коли ми з вами говорили про чергування голосних звуків.
Ми виконали з вами завдання, ще раз закріпили знання про кількісні і порядкові числівники, на які питання вони відповідають. Бачите, що абсолютно різні питання і значення в них теж різниця. два другий, вісім восьмий, тринадцять тринадцятий, сорок дев'ять сорок дев'ятий, двісті шістдесят чотири двісті шістдесят четвертий. Третє завдання. Розкажіть про себе двома-трьома реченнями, використовуючи числівники. Які речення ви можете використати? Наприклад, написати про те, коли ви народилися. Отже, яка дата вашого дня народження, це ви вже використаєте числівник. Наприклад, я народився або народилася. Називати дату свого народження, рік свого народження, вже використали числівник. Можете написати, в котрому класі ви навчаєтеся. Тобто, ви навчаєтеся в шостому класі, теж використали числівник вже. Можете записати свою адресу, ну, якщо боїтеся, можете вигадати адресу якусь, написати номер будинку, номер квартири, ось це те, що використати числівник. Як ви можете пересвідчитися на цьому завданні, числівники нам необхідні, без них важко сформувати, наприклад, тут розповідь про себе. І дуже важливий момент, справа в тому, що у нас є інші частини мови, у яких є числове значення, і вони маскуються під числівники. Але ми в жодному разі не можемо їх визначати як числівники. Числівник у нас конкретна частина мови, у неї є конкретне значення, відповідає на свої питання. А якщо ми з вами подивимося, наприклад, з інших частин мови з числовим значенням, то ми можемо відзначити, що, наприклад, слово «одиниця» або слово «трійка» відповідає на питання не скільки одиниця, скільки трійка, а на питання «що». І перед нами іменники, іменники з числовим значенням. Далі слово «подвійний» не відповідає на питання «котрий подвійний». На питання «котрий» відповідає числівник другий. Подвійний – це прикметник із числовим значенням. Слова «вдруге», «по-перше» – це прислівники, слова, які не змінюються, просто вони також мають числове значення. Не треба сплутувати числівники із словами, які мають числові значення. Зазвичай ми з вами закінчуємо свій урок, своє заняття тестовими завданнями. І сьогодні це нескладні тести. Сподіваюся, що у вас не буде труднощів під час виконання того чи іншого завдання. Завдання номер один. Числівником є слово, виділене в реченні. А. Сотні крапель вигравали на сонці яскравими барвами. Б. В юності він тричі намагався пробитися на європейську сцену. В. На бандурі довелося змінити кількадесят струн. Г. Таксі кілька разів об'їхало п'ятиповерховий будинок. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом. Ми перевіряємо. Правильна відповідь, тобто числівником є слово, виділене в реченні, варіант В.
Кілька десят. Ну, дуже схоже на числівник п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Ось, але це не означено кількість, тобто не визначена конкретна кількість. Скільки конкретно, то ж дуже багато, але скільки не зрозуміло. Сотня – це іменник, тричі – це прислівник і п'ятиповерховий, ну тільки перша частина слова у нас є числівником, а разом складний прикметник. І нещодавно ми з вами вивчали правило, як пишуться складні прикметники, і знаємо, чому п'ятиповерховий пишеться разом. Друге тестове завдання. Числівник виконує функцію додатка. Сьогодні ми дізналися про те, що будь-яку функцію синтаксичну може виконувати числівник. У нас чотири варіанти. А. Зажурилась моя парта, третя парта від вікна. Б. Два брати у воду дивляться, а повік не зійдуться. В. Має шкір сім, витискає сльози всім. Або Г. Один ллє, другий п'є, третій підростає. Можна поставити на паузу, виконати завдання, подумати, тому що у всіх різний темп виконання завдань, і перевірити разом з нами. Ми перевіряємо. Правильна відповідь ховалася у варіанті В. Знову ж таки, варіант В. Має кого що? Ми поставили питання. Сім шкір. Тут у нас числівник сім разом з іменником шкір, тобто словосполученням виражений додаток, є додатком. Інколи тільки з іменником виконує якусь синтаксичну функцію, потребує допомоги іменника. Іменник допомагає. Варіант А. Слово третя. Котра парта? Третя. Це означення. Варіант Б. Два брати. Знову ж таки, з допомогою іменника слово два виступає складеним підметом. І варіант Г. Один підмет, другий підмет, третій підмет. Так що правильна відповідь у нас була захована у варіанті В. На сьогодні все. Перший крок у вивченні теми числівник нами зроблений. Я думаю, що він буде для нас вдалим і допоможе опанувати складну, серйозну тему числівник швидко і без особливих труднощів. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення!